Привіт, це я, а це моя збірка під назвою Industrial RPG. У минулих серіях ми з вами створили термоядерний реактор, який робить просто тонну енергії. Але це ще не кінець, бо наші основні цілі перше — це створити пробуджену халітову броню та врешті-решт створити антиматерію. Так, ну і нагадайте, на чому ми зупинились у минулих серіях. У минулих серіях ми не пройшли візею взагалі. Тобто ми навіть там не боса не вбили, бо збірка затягується і все занадто затягується. Треба вже пройти цю збірку до кінця, тому давайте про візею забудьмо. Так, я знаю, що балабол, що не захотів на візею. Але які сьогодні плани на серію? По-перше, ви бачите, що тут вже, так сказати, частинки радіації літають, можете запитати мене, що відбувається. Да, просто у мене там з реактором трішки поекспериментував. Господи, мені показалось, що якась червона жидкість ішла, червоний газ, я ж думаю, що це таке. Це просто бетон. Так ось, фактично, я, так сказати, тут трішки поекспериментував вже. В ітозі у нас робиться дуже багато плутонія навіть, який ви не знаєте навіть, що це. Він у мене був десь, і його більше нема. Так, я знаю. Але, що ще я хочу сказати? Сьогоднішня серія достатньо насичена буде, тому що тут ми доробимо незакінчені справи в нашому сутінковому лісі. Як ви зрозуміли, по прев'ю ми створимо навіть з вами пробуджену халітову броню. І саме найцікавіше, що ми з вами створимо, так це бездротову МЕ-систему, яку я вже так хотів створити. Так, я знаю, мені просто робити вже нічого, і це передостання серія, треба чимось її то вже й закрити. Ну що ж тоді, самий глобальний проект — це НПФ корпуси зробити, тобто надкритичний перемикач фаз. Чому це критично? Да, ви зараз це побачите. Ви побачите остаточний крафт і чому це важливо. Так ось, а тепер ви бачите приблизно ось цей НПФ корпус, як він робиться. Плутоній, ну ви бачите, це те ж саме фактично, але ядерні відходи вже робляться на центрифузі, а не на тому сонячному нейтронному активаторі. Тобто треба полоній, треба ПВЩ лист. І ми можемо створити один блок цього фактично. Це дуже дорогий блок, вважайте самий. Я хочу подивитися. Ось ви бачите, цей блок скільки коштує просто. У нього навіть фіолетова назва. Але нам треба таких зробити, ну дуже багато буде. Як я розрахував лише на 8 портів, які там треба буде, аж 128 полонія. Два стаки полонія. Так, ви зрозуміли все правильно. Тому ця серія ми будемо навіть не закінчимо недороблені справи і будемо готуватися до неймовірного процесу, до останньої нашої серії. Фух, вважайте, це буде юбілей. Так, і тепер, з чого почнемо? Я аж прям панікую, не знаю, з чого почати. Давайте підемо у сутінковий ліс і закінчимо наші незакінчені справи. Що я маю за справи? Давайте побачимо, якщо я дійду до замку. Ось, до речі, ви бачите приблизно, що це. Можливо, у вас трішки графік, але там якісь кусти, я бачу, до речі, якесь облако. Давайте туди зберемося. О, це достатньо довгий і нелегкий процес. Ох. Опа. А це, вітайте, великани. А вони багато урону знесять. А ну-ка.
А, вони майже нічого не зносять. Тоді вб'ємо їх. Ого. А ну, а це як копає приблизно кайло? Мені дуже цікаво це копає, скільки чекай! Тобто, ого, дивіться, яка вона просто здорова. Тепер я просто як не в собі. Да, на острові велетнів мені робити абсолютно нічого, тому позамочу такий. О, мені меч цікавий. Дай мені цей меч, будь ласка, скільки він тут урону? А цей меч 12 урону, ну щось таке. А ну йди сюди, зачарований чувак. Блін, кам'яний меч то таке фактично. Так, добре, що тут взагалі є? Я взагалі не знаю, що тут може бути, але як я зрозумів, це їхня хата, так, де вони, походу, спавняться. Ну що ж, тоді це якось не цікаво. Що взагалі цікаво? Тут повинна бути якась то наче печера, чи то що фактично, щоб зайти ось сюди якраз. Можливо, в цій печері, до речі, якраз таки знайдеться якась лампа джина, щось на кшталт такого, бо треба знайти її. Я наче бачу якомусь такому тут лампу джина, і мені треба знайти лампу джина, або може пролітати просто. Я не знаю, давайте щось на свій вибір оберу. Воу, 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 а куди я попав? Так, мені дуже цікаво, після того, як я полазив багато, я вже кудись попав, не знаю куди. І що тут є? Я не знаю, це якась шахта, це якийсь чувак. Так, іди геть. Якісь чуваки, фактично, які ого, нічого так. Блін, мене отруєння. Я просто ненавиджу цю відьму, яка просто дає отруєння ось тут. Умудрилася у мене кинути під кінець, блін. Воно через броню б'ється. Це неприємно достатньо. Що ж, тоді добре. Так, пішов геть. Так, як я поняв, це дуже цікава штука. Що це? Обсидіан. Пішли геть звідси, личинки. Так вони прям біжуть на мене агресивно. Ви чого такі, дітки? Так і ти звідси, ти не дитинка. Ладно, добре, давайте спробую розібратися, що, як то тут. Мені ось цікаво, що мене кинуло повільність. От ти дрянь просто, от звідки тут з'явилася? Ще й ну, 10 секунд, добре. А ну-ка, а я це можу розламати? Ні, мені треба це розламати якось. Як це можу розламати? О, Magic Beans. А, це ж за допомогою цих можна було попасти на острів по задумці автору, але так як у мене був політ, я туди не попав. Я занадто крутий, так, я знаю, так і ти книжка не треба ця. Я не встиг подивитися, що там. Та що таке, а? Там дощ, скоріш всього, ось що, блін, тут це зона такого дождя трішки, я поняв, чому я не можу сюди зайти. Так мені ж на швидкості зайти. А, може не на швидкості. Ну, добре, давайте заберемо ці магічні боби, так сказати. І більше тут як такого цікавого нічого немає. Тобто, а що мені треба знайти, можете ви запитати. А мені треба знайти лампу джина. Що це за лампа? Я поняття не маю, що це взагалі за лампа, але за допомогою неї можна і спалити он ці корні, які мені не дають пройти. А де та лампа? Я поняття дійсно не маю. А ось ця лампа. Lamp of Kinders. Я не знаю, що це, але добре. Мені треба її шукати десь серед ось цього всього. А це який блок обсидіана? Це великий блок обсидіана, чекаю, це він здоровий. Як довго його копати?
І бум! О, ого, яка скринька. А, ні, чекай, це не скриня великана, це я просто такий маленький. Ох, блін, так, какао-боби це мені не треба. І опа! Ось та сама лампа, яку я хотів. Ну так, ну а все інше мені якось то не треба. А хоча ладно, обсидіан заберу, ще треба буде. Так, ну і все, фактично, з цього всього можу вибиратися з цирку. Але, блін, шахта то печера, слухайте, печера то сочна така прям печера. Можливо, тут треба якось зробити ще якусь автоферму, то нафармитися. Слухайте, я тут порозвлікаюсь трішечки потім. Ну це за кадром. Наразі давайте ми виберемось і протестуємо лампу. Так, ну і що, чи готові ви? Раз, два, три. А ну-ка. Чекай. А, це треба зажати, чекай, як це працює? Чекай, я не розумію щось трішки, як це. Це типу... Мені треба зжигати постійно буде ці кущі, а потім ламати. Так я їх і так можу ламати. Якось дивно, фактично, я не знаю, як сюди проходити, тому... Ну, у мене доступ вже відкрився, наче, наскільки я зрозумів, так. Я можу пролітити це фактично, то по задумці автора я повинен був це все спалити, ось так, типу. Але я не хочу, якщо чесно, ми можемо пролетіти. Цікаво, це працює кактус? О, це працює як кактус, цікаво. Так, і що нас зустрічає? Це велетенський, по-перше, замок, де треба десь знайти вхід. Давайте пошукаємо. Ого, а вхід елегантно відкрився. І що нас тут вітає? Так, ну лабіринти шукати у мене тут часу немає, тоді давайте я спробую все ж таки долітати до самого боса. Так, ну і слухайте, фінальний бос, походу, ось тут. Я вже бачу якихось кубів, але вони, походу, добрі. І написано англійською мовою «фінальний бос ось тут, ти виграв». І далі тут показується, що можна під'єднатися до, скоріше всього, соціальних мереж розробника чи щось таке, тобто ви зрозуміли. Фінальний бос так до сих пір і не готовий, тобто я виграв. Наскільки був би сильний цей фінальний бос, я не розумію точно. Да і ви, скоріш всього, не зрозумієте. Бо ви більш-менш, можливо, яка мене дивиться, це молода аудиторія, тому ви не зрозумієте, в чому суть. А ось самі куби ось ці, я не знаю фактично, вони немає тут фактично, це єдині моби, які тут є. Так, то тут є куча лабіринтів, всяке таке, але у нас немає часу це все проходити, треба вже закінчити збірку. Ну і що ж тоді, ми виконали фактично остаточно саму останню частину. Потрапили у це і фактично можете вважати, тепер офіційно пройшли сутінковий ліс. Тобто до цього вважалося, що ми не пройшли сутінковий ліс. А тепер, що нам ще залишається? Є ще один бос такий секретний, я його повинен був пройти, він взагалі легкий, але так і не пройшов. Можете запитати чому, але я його просто не знайшов. І це називається баран. Так, це бос, якому якщо скормити всі кольори шерсті, може випасти трофей. Це міні-бос, який квест. Він такий. Не дуже той потрібний, але я його хочу. Це недороблені справи і треба їх доробити. Опа, слухайте, та поход я його знайшов. Ось цей самий баранчик.
Рам, його треба скормити усіма видами шерсті. А скільки мій дом знаходиться? Ой, ну телепортуватись то ще добре, це... А бігти ж ти 3000 метрів бігти. Ох, це буде занадто довго. Що ж тоді добре, давайте закінчимо вже цю справу і покінчимо з цим бараном, як останнім босом. Так, ну і що ж, барашек Шон, ми тобі зараз розкидаємо всі кольори шерсті, які я просто назбирав. Готові ви? Давайте йому скормлю. Перше, це вже чорний. Бля, це цікавий процес достатньо. Дивіться, який він просто ще становиться длинніше і длинніше. Що ж, добре, давайте йому дам вже всі шерсть. Ура! Мені випали ресурси, та що ти так багаєш? Взагалі це перекладається на досягнення як непереможний. Або недосконалений, я не знаю що, але я... По-перше, у нас є рог, який хочете почути, як дує. Ой. Тобто в нього є звуки як такі. А чи це овечка, це ось цей він дує чи ні, я не можу зрозуміти. Тобто він пахає блоки дуже сильно. А також, по-перше, це дуже багато різних блоків і нарешті останній трофей цієї збірки – це голова. Взагалі, останній трофей, який я планував, це були би Драмікс та Парасекта з Аркани, але я їх не знайшов просто, тому забудьмо. Офіційно вважайте 29-та серія, я не туди тепнувся. Просто вважайте, закінчена повністю на сутінковому лісі. Ми його пройшли офіційно, ура, привітайте мене. Але це ще не кінець, бо у нас є ще одні цілі. Я обіцяв вам створити, так, давай зараз графіку нормально зроблю, в мене лагає. Комусь я там обіцяв створити пробуджену халітову броню, так? Так давайте приступимо за неї. Всі ресурси готові, як ви бачите, я вже готовий викласти цей крафт. Ну і що ж, вітайте, Divine Stone. Перший ми отримали... Я не пам'ятаю, якщо чесно, коли ми там перший отримали. Наче, коли ми Айраку вбили, я отримав ось ці Divine Boots, а далі я їх пішов розібрати. Тобто, вважайте, 19 серія. Далі Corruption, я це створив нещодавно, десь у серії, можливо, 21, 22. Далі Халітові шоломи, 27 серія. І Аркана, 24 серія, наче. Awakened, пробуджений. Отак. І привітайте, просто який красунчик у нас. Так, ви знаєте, я виглядаю трішки, ну, можливо, тупо, але ця пробуджена халітова броня дуже сильна, вона дає неймовірні просто здібності і бафи. Але коли є мека броня, навіщо мені ця треба? Поставимо її як трофей. Тобто в ітозі вітайте. Пробуджена халітова броня створена. Пум. І залишається тепер така не дуже визначна частинка відео, це просто зробити бездротову систему. Давайте її вперед робити. До речі, перша штука, яку ми створимо, це ось ця піпка якась. Я не знаю, куди й тикати, скоріше всього, прямо ось то. Ну, давайте спробуємо. І отак, фактично, до цієї штуки. В неї вже 16 блоків можна. Давайте зробимо покраще, щоб відстань була ще більша.
Так, ну і слухайте, походу 32 блоки це може конектити, і треба ось такий термінальчик було створити. Їсть воно, до речі, 24 фе на тік. Ну таке не дуже. А тепер я хочу це перевірити. І так, дійсно відкривається. А ще ну, максимально далеко убігу. А, все, воно не може більше, як ви бачите, та. Не дістає, тобто максимум 24 блоки. Цікава штука, але, на жаль, крафти робити не можна. Да. Ех, дуже шкода. Зате мені сподобалася ця штука, тобто віднині я давно ще це міг зробити, по крафтам це взагалі було елементарно. Чому я це не зробив раніше? Поняття не маю. Ну і що ж, слухайте, 29 серія передостання. І що ми хочемо побажати? Ця серія вийшла вже максимально крута, і я пропоную дещо вам сказати. Так як я казав ще про НПФ корпус, який я скрафтив на початку відео, мені дещо цікаво стало. Давайте я створю ще таких багато НПФ корпусів за кадром. І створю НПФ портів, щоб в ітозі ми могли вже нафармити ресурси і почати будувати ось це, як його. Почали будувати надкритичний перемикач фаз для антиматерії. Так, момент X настав. Я дуже його хочу. Ви не уявляєте наскільки. Ну, тоді давайте. Усім удачі та пока. Наступна серія, остання серія Industrial RPG. Побажайте мені вдачі, а я пішов робити за кадром. З вами був Kvant, усім пока.